Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у своєму новому відео. А якщо ви вперше завітали на мій канал, давайте знайомитись. Мене звати Аліна, і тут я ділюсь частинкою свого побуту, ідеями, що приготувати, часом якимось покупками для себе, для сім'ї, для дому та і в цілому про своє життя. Тут ви знайдете море мотивації на різноманітні домашні справи, тому якщо вам близька тематика мого каналу, запрошую підписатися, аби не пропустити наступних відео. Ну і, звісно, попрошу вас підтримати мене лайком, а також мені буде дуже приємно поспілкуватись з вами в коментарях. А тут я дуже тішусь своєму новому манікюру. Вже дуже треба було навести лад на руках. І тут ми приїхали, аби привітати Артемкову подругу з днем народження. Діти гарно провели час, ми катались на атракціонах. В минулому році також цей лунапарк приїжджав у Вінницю. І в цьому році вирішили також тут побувати. Словом, діти набігались, наганялись. Це було класне день народження для них та, в принципі, і для нас. А далі ми вирушили в кафе, аби поновити свій ресурс. Тут було дуже смачно і дуже атмосферно. Тим паче погода була дуже сонячною, теплою, приємною, тому це був дуже теплий і гарний вечір. А я далі продовжую зі своїми вікнами. Як я вже неодноразово говорила, що поки я домию їх до кінця, вже потрібно мити по другому кругу. І якось тут від річки завжди вітряно і вікна брудняться ще скоріше. Та і в минулому році, якщо ви пам'ятаєте, я розказувала, що тут дуже багато павуків, і <laughs> цей рік не виключення. Їх справді багато, вони всі різні, тут можна просто <laughs> вивчати різні види павуків. Оскільки сьогоднішня така погода була дуже сонячною і такий легкий вітерець, я вирішила принести сюди сушку, і так у мене <laughs> кілька циклів прання і посушилось. Зазвичай я сушу одяг на лоджії і, <laughs> чесно кажучи, носитися взад-вперед з сушкою це не дуже, не дуже зручно, але поки що так.
Звісно, така сонячна погода не сама оптимальна для миття вікон, але оскільки це був мій вихідний, і я просто була змушена хоча б щось зробити по дому, бо часу на все бракує, тим паче на канал. Та я не здаюсь, як ви бачите, і хоч іноді із запізненням відповідаю на ваші коментарі, та мені завжди дуже-дуже приємно і цікаво з вами попереписуватися. А деяких підписників я взагалі вже сприймаю як заочних друзів. І, знаєте, в минулому відео ви зауважили, як класно мати друзів, бо з віком і справді коло спілкування якось зменшується, це частково так. Але заводити нові знайомства ніколи не пізно. І знаєте, завдяки Ютубу я познайомилася з дуже цікавими, добрими, світлими людьми. І як би це страшно не звучало, але і війна мені теж принесла е, різні знайомства і друзів. Е, тому потрібно <laughs> бути відкритим для цього світу. І, як казав видатний американський філософ Емерсон, єдиний спосіб знайти друга – це самому ним стати.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times don't fly too high.
Ну а поки я займалася своїми побутовими справами, погода до вечора вже різко змінилася, і мені вдалося зафільмувати кілька кадрів. І знаєте, цей світ прекрасний, навіть коли хмуриться.
Мої батьки забрали Артемчика в село на полуничку, на черешню, і я ввечері маю трішечки більше вільного часу і вирішила попрати текстиль з вікна, адже давно цього не робила, і на сонечку просто видно купа пилюки. Тим паче зараз постійно вікна відкриті і хочеш не хочеш, а пилюка залітає. Тому, <laughs> якщо ви ще не попрали текстиль з вікон до великодніх свят, мотивуйтеся разом зі мною, будемо робити це разом. У Артемчика в кімнаті тюль найдешевша з Ікеа. Чесно кажучи, я в ній ніяких мінусів не бачу, окрім одного. Після прання вона трішечки збігається і потрібно повитягувати її, бажано, поки вона ще в такому вологому, мокрому стані. А ще я її під час прання ставлю в таку сітку, в такий мішечок, і вона тоді не запутується і, словом, <laughs> легше з нею працювати. <clears throat> Це вікно я буквально нещодавно мила, і воно вже брудне. Е, окрім пилюки, тут дуже багато павутиння, я кажу, тут павуки, володарі <laughs> цієї місцини. Е, і я не хотіла взагалі братися за миття вікна, але все-таки не встояла і е, добряче вимила, оскільки тут і часом прилітають голуби і також шкодять мені на підвіконні. І раз тут такий танець, я вже все прибрала, помила і навіть решітку, сітку москітну також гарно помила, і все було дуже-дуже брудне. Я кажу, місяць назад, напевне, я цією роботою займалася. Ось така історія.
Наш.
Нещодавно приїжджала наша родичка з Італії і в якості подарунку привезла Артемчику ось таку подушку, подушку меморі, ортопедичну, дуже прикольну. Я ніколи не мала досвіду користування такими подушками і мені дуже зайшло. Вона з такої приємної на дотик піни. Ну, <laughs> я залишилась дуже задоволена, мені зайшло. Це, напевне, найкомфортніша подушка в моєму житті. Правда, це <laughs> не моя. Не знаю, настільки це комфортно буде спати влітку, коли жарко, та я думаю, що італійці і це передбачили. Позбирала всі іграшки і тепер маю можливість добре попилососити та помити підлогу, адже коли Артем вдома, він не завжди дозволяє збирати свої іграшки, свої конструкції, які він тут робить. Тому користуюсь можливістю і навожу лад у дитячій. Було б добре попрати ось цей коврик, десь кудись колись здам його, бо вже рік, як ми його активно експлуатуємо, і час йому трішечки пройти <laughs> якусь хімчистку. Ось що у мене вийшло, а на слідуючий день, повернувшись з роботи, просто з останніх сил заставила себе це зробити, адже потім маю якісь свої справи, треба е, довести до ладу вікно, буду прасувати штори.
Вони, звісно, прасуються краще, коли трішечки вологі, але все можна змінити пульверизатором. Коли я підрівнювала штори тюлі в Артемовій кімнаті, для, саме для тюлі я використала таку клейку стрічку, і це була моя фатальна помилка, адже під час прання вона постійно розклеюється. Ну, словом, морока з неї, все ж таки краще або, або нічого не робити, або якось застрочити. Та все-таки машинку не буду використовувати, бо вона трішечки стягує, і це потім, ну, не дуже гарно виглядає. Словом, <laughs> поки що буде так.
Ну, я розумію, що вісімдесят четвертий. Просто якщо ти
На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, якщо відео вам сподобалось. А також запрошую вас підписатись на мій канал, якщо і досі цього не зробили. Дякую вам за увагу, чекаю на вас в коментарях і сподіваюся, <laughs> зустрінемося зовсім скоро, буду намагатись. Гарного дня, мирного дня, мирної ночі і побачимось в наступних відео. До зустрічі!
Ваш телевізор може бути не просто екраном, а вікном у світ мистецтва.